Шановні колеги-депутати, шановний пане голово, мені насправді велика честь і велика відповідальність сьогодні бути тут на сесії Рівненської міської ради. Бо сьогодні питання, яке тут мало б розглядатись, це питання не про політику, це питання навіть не про церкву, це питання про країну. Тому що згідно Конституції будь-який громадянин України може сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. Але згідно Конституції України кожен громадянин зобов'язаний захищати нашу країну. І сьогодні мова, коли йде про розгляд питання, як видворити московських попів, під рясами яких ка ге бешні погони з України, це питання, яке торкається кожного. Це питання, яке торкається депутата міської ради, це питання, яке торкається міського голови, це питання, яке торкається кожного мешканця Рівного. Чи може бути вагома причина, щоб не брати участь в такому засіданні? Я думаю, що ні. Тому що єдину вагому причину, яку може пояснити для мешканців Рівного, для мешканців України людина, кому дали можливість і повноваження виконувати обов'язки представника громади Рівненщини, це воїн Збройних сил України. Це людина, яка зі зброєю захищає нашу країну і нас з вами. І, шановні друзі, сьогодні точно немає сенсу звертатися до тих депутатів, які сьогодні є в цьому залі. Бо ви є тут і ви готові виконати свій громадянський державницький обов'язок. Сьогодні, напевно, звертання до мешканців Рівного, які точно мають запитати у тих, кого сьогодні немає. А що трапилось і чому це тобі не потрібно? Бо сьогодні це питання не про владу і не про владу. Бо не може бути в Україні влада, яка не виступає проти еф ес бешних агентів. Тому ми сьогодні тут всі за одне. За Україну і за державу. Так ми згаяли довгих чотири роки. Коли з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Верховна Рада України проголосувала рішення, що в Україні немає Української православної церкви Московського патріархату, а є Російська православна церква в Україні, від того цей процес, на жаль, зупинився. Ми сьогодні маємо все. Ми маємо канонічну автокефальну православну церкву України.
Що підтверджено Томосом, який шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Константинополі з рук патріарха Варфоломія був вручений предстоятелю Православної церкви України Блаженнішому Єпіфанію. Ми маємо сьогодні легітимне рішення парламенту України, яке підтверджено висновком Конституційного суду про те, що в Україні є Православна церква України і є Російська церква в Україні. І сьогодні право кожної людини ходити до будь-якої церкви. Але наш з вами обов'язок – це спонукати сьогодні громаду чітко визначитися. І там, де є державне майно, там, де є комунальне майно, по комунальному майну має бути прийняте рішення тут, по державному майну має бути звернення до органів державної влади. По земельних ділянках мають бути повернуті земля громаді міста Рівного. Чи можуть бути якісь інші аргументи? Якщо вони є, виходимо, збираємо людей і промовляємо до них. Тому, пане голово, шановні депутати, я прошу вас єдності і прошу вас мудрості, і прошу вас відповідальності. Бо це сьогодні, ще раз скажу, це не про політику, це не про політичні партії уподобання, це не про церкву, це сьогодні про Україну. І щоби не було так, як трапилося у наших сусідів, коли всі ховали і бігали, і кудись дівалися до того моменту, коли не трапився інцидент, і людина, яка прикривається рясою, вдарила українського військового. Не допустіть цього моменту. Бо тоді буде відповідальність точно на тих, кого сьогодні немає. Тому рішення треба приймати вже, негайно і якнайшвидше. А мешканці Рівного, повірте, по достоїнству оцінять, хто, коли і де був такий відповідальний момент для країни. Дякую, пане голово, дякую, шановні друзі. Слава Україні!
Героям слава!